Добрий день. Я поясню, яким чином утворюється індивідуальний освітній план, для кого він. І якщо у когось вже є діагностика за діагностичним маршрутом дошкільника, то можемо в прямому ефірі це зробити, або я покажу на прикладі тієї діагностики, яка вже надійшла до мене для того, щоб зробити цей індивідуальний освітній план. Отже, створення індивідуального освітнього плану для дошкільника з особливими освітніми потребами. Я пройдуся повністю по індивідуальній програмі розвитку, що і звідки ми заповнюємо. Тобто зараз я не буду розказувати, як ми це все заповнюємо докладно, у вас вже має бути деякий досвід. Перед вами мають бути висновки ІРЦ, інші супровідні документи, з яких ви будете це заповнювати. Отже, перші пункти із супровідних документів дитини – це заява, копії свідоцтва про народження або інші документи, медичні, наприклад. Безпосередньо у закладі дошкільної освіти ми заповнюємо цей третій пункт, де є наявний рівень знань, опис освітніх труднощів дитини та потреби. Деякі параметри ці є у висновку ІРЦ. Із висновку ІРЦ, бачите, четвертий пункт – рекомендації щодо організації освітнього процесу. З висновку ІРЦ, пункт 9, там визначається саме, який є рівень підтримки. Проте в закладі дошкільної освіти ми можемо коригувати рівень підтримки на засіданні команди супроводу. Як відомо, що в команду супроводу входить і представник ІРЦ. Тобто, якщо є потреба змінити рівень підтримки на сусідній, тобто, якщо був, наприклад, третій, то можна, змінивши на сусідній або другий, або четвертий, залежно від того, яка у вас буде вже оперативна діагностика уже всередині закладу дошкільної освіти. Чому? Тому що дитина на засіданні ІРЦ може мати одну картину, бо там чужі люди, нове приміщення, багато людей, сама ситуація перевірки, мама хвилюється, може бути зовсім інакший результат порівняно з тим, який ви вже бачите безпосередньо у закладі дошкільної освіти. Тому є можливість переглядати, і це ви робите на засіданні команди супроводу. Четвертий пункт 4.2 – це адаптація та модифікація освітнього середовища. Це ми робимо відповідно висновку ІРЦ. І 4.3 пункт – це саме індивідуальний навчальний план. Це якщо у дитини є четвертий або п'ятий рівень підтримки, то ми цей план складаємо безпосередньо у закладі дошкільної освіти. Він складається за освітніми напрямами, тобто у нас є певні заняття у закладі дошкільної освіти, і освітні напрями – це особистість дитини, дитина в соціумі, мовлення, дитина у світі мистецтва і так далі. Тут можна почитати, і у ваших є і ІПР можна прочитати. І це ми заповнюємо так або ні, потрібен або ні. Це з висновку ІРЦ, де вказано, чи це є четвертий або п'ятий рівень підтримки.
З 4.4 це освітній процес здійснюється за розкладом групи, за розкладом занять, і реально зараз модифікованого розкладу вже немає, тільки усіх адаптований розклад. Для третього рівня план пишеться, мені питає пані Ольга, індивідуальний освітній план пишеться для дітей 4 і 5 рівня. ІПР пишеться для всіх дітей з 2 по 5 рівень. Для першого рівня теж пишеться ІПР, але він, власне, ними займаються ну, штатні працівники, у яких це входить в їхню зарплату. Першим рівнем займаються ті спеціалісти, які вже є. Корекційні заняття мають проводити спеціалісти за рахунок субвенції. Перший рівень підтримки за розкладом групи, другий, третій за розкладом групи та розкладом корекційно-розвиткових занять, четвертий і п'ятий рівень у нас може бути адаптований розклад. П'ятий пункт – потреба у консультаціях. Тут цікавий пункт, тому що з висновку ІРЦ там це має бути вказано, чи потрібні консультації, проте, наприклад, в субвенції немає такого рядка оплата консультацій, тому ми не зможемо оплатити консультанту цю роботу, і яким чином запрошувати консультанта вже треба, ну, домовлятися на своїх особистих якихось зв'язках. Є консультанти, які забезпечують роботу своїх учнів, наприклад, є садочки, де є діти з аутизмом, у яких є свої консультанти або терапісти, або супервайзери навіть. І батьки запрошують їх у садочок за свій кошт, і тоді персонал може отримати консультацію, відповіді на свої запитання. Але це є коштом батьків. Таким чином, немає фінансового вирішення цієї проблеми, але ми вирішуємо своїми силами. Ще запитання, в якому документі прописано, що індивідуальний навчальний план пишеться для дітей 4-5 рівня? У постанові про створення інклюзивної групи, там, де описуються рівні, там, де описується 4 і 5 рівень, індивідуальний освітній план пишеться для 4-5 рівня. Взагалі-то я б радила писати усім дітям, тоді вам буде легше проводити моніторинг. І далі я вам покажу, чому це зробити легко і немає ніяких проблем у тому, щоб написати усім. Але вимагається для тих дітей, яких дуже багато проблем і яких поставили 4 і 5 рівень не просто так, а через те, що у них дійсно великі труднощі в засвоєнні матеріалу, тобто на кожному або майже кожному занятті у закладі дошкільної освіти дитина потребуватиме адаптації і модифікації навчального матеріалу та методик, які ми застосовуємо до всіх дітей.
6 – це додаткові психолого-педагогічні корекційно-розвиткові послуги, це якраз розклад занять, які дитина буде отримувати у закладі освіти. І 7, 7.2, 7.1 – це теж заповнюється безпосередньо у закладі, і в цьому немає ніяких проблем. Є пункти, які вставляється галочка, чи є потрібен асистент дитини, а це у нас, починаючи з третього рівня, може бути асистент дитини, але четвертий теж може бути рекомендований. На п'ятому рівні дуже рекомендувала б мати асистента дитини, тому що якщо вже п'ятий рівень, то дитина дійсно потребує допомоги, в неї багато труднощів. 8 – забезпечення допоміжними засобами. Восьмий пункт із висновку ІРЦ – наявність інвалідності. Тут так само необхідність допоміжних засобів, бо якщо дитина має інвалідність за зором, наприклад, або слухом, або в неї ДЦП, то потрібно організовувати ці допоміжні засоби для того, щоб дитина була пристосована до перебування в закладі освіти дошкільної. І табличка члени команди супроводу назад. Ця табличка заповнюється відповідно наказу директора закладу дошкільної освіти, і в тому числі є представник ІРЦ і обов'язково представник дитини, тобто батьки або опікуни, один з них. Реально потрібно всім з батьками обов'язково радитись, тому що, можливо, розробити якийсь дуже докладний опитувальник, що робить дитина в кожний з режимних моментів, тому що недавно я була в садочку «Паросток», мене запрошували для того, щоб пояснити, як це все робити. І я їм очно все пояснювала, і ми там прямо і зробили цю роботу заповнення індивідуального освітнього плану. І ми вияснили, що, наприклад, батьки не вважають за необхідність сказати деякі такі моменти, до яких вони вже дуже привикли, і вони вважають це, за такі дрібниці, які не потрібно говорити. Наприклад, що дитина спить без подушки. Дитина кричала, не хотіла лягати спати, але коли прибрали подушку, дитина лягла охоче на ліжечку. А мама не вважає за потрібним, що це треба говорити. Тому, коли ми складаємо такий план роботи і маємо врахувати всі особливості дитини, яка є емоційно реактивною на будь-які такі дрібниці, то потрібно знати, як це робиться вдома. Тому, можливо, треба скласти такий внутрішній опитувальник для батьків, в якому докладно описуються всі режимні моменти. Як їсть, що їсть, чи тримає ложку, як лягає спати і так далі.
Тому, якщо, наприклад, у вас вже йде до закінчення формування ІПР, то маму потрібно було запросити на засідання команди супроводу, де вона має і підписати цей документ, і докладно в неї розпитати, або щоб вона щось написала з цього приводу. Ну, можливо, якщо потрібно, то можемо разом розробити отакий опитувальник для батьків за кожним режимним моментом. Тоді, ну, щоб таких дрібниць, які ми не можемо врахувати, щоб їх було мало. І ось тут якраз є підпис батьків, і тепер безпосередньо у закладі дошкільної освіти заповнюється пункт 3 індивідуальні особливості розвитку дитини, і пункт 4.3 – це наявність індивідуального навчального плану, і за кожним освітнім напрямом ми маємо скласти цей навчальний план. Реально складається освітній план з освітнього напряму з того, в якому у дитини є труднощі. Тобто, якщо у дитини з ДЦП, ми будемо складати індивідуальний освітній план тільки з деяких напрямів освітніх, і таким чином у нас, ну, не повністю, не 20 сторінок буде ІПР, а тільки з тих параметрів, в яких дитина має нижчий рівень підтримки, четвертий або п'ятий. І тоді у вас моніторинг робиться дуже вдало і швидко. Ну, тепер почнемо. Була книжка в 2018 році «Моделювання індивідуальної програми розвитку». Вона має рекомендацію до використання, схвалену до використання в роботі. Зараз вона має ось такий вигляд. Це в 2022 році книжка вийшла, зараз в 2023 році оновлені таблиці діагностичні. Ці таблиці будуть оновлюватися і надалі, алгоритми, тому що експерименти проходять, деякі садочки повністю всіх дітей діагностують, і ми приходимо до цікавих результатів, і моніторинг робити дуже зручно. Отже, індивідуальний освітній план. В діагностичних таблицях, які є в книжці, наприклад, перший параметр – це гра дитини. Гра – це інтегральний показник розвитку дитини. У грі ми можемо побачити і мовлення, і рухи, і соціальне ставлення до соціального середовища. Дуже багато всього можемо зробити із грою. Ну, для того, щоб продіагностувати, наприклад, дитину 3 років, віком 3 роки, ми беремо бланк 3 роки і заповнюємо його. Ну, наприклад, дитина буде мати такі оцінки по цим параметрам. І в результаті ми маємо суму 2. Якщо сума 2, у нас тут є підказка, це якщо менше або дорівнює 4, оця результуюча сума, тоді ми маємо взяти бланк 2 роки. Ми беремо бланк на 2 роки і теж ставимо оцінки. Виявляється, що тут уже результат на сума результату є 7, це більше, ніж 4, тому ми бланк на один рік не беремо, але далі діємо таким чином, що за вік один рік враховуємо 8 балів у параметрі гра дитини, бо максимальна кількість балів за 2 роки, у бланку за 2 роки – це 8 балів. Ну, тут 4 у кожному віку є 4 таких параметри. І на цьому ж бланку 3 роки, бо дитина у нас 3 роки, у нас є така формула, яка дуже, дуже легка. Це на бланку 3 роки ми маємо 2 бали, на бланку 2 роки у нас 7 балів, і на бланку 1 рік зараховуємо 8 балів. Всього 17 балів. На таблиці шукаємо, де ці 17 балів, це тут червоним кружечком позначено. І виявляється, що це другий рівень підтримки. Тобто у дитини 3 років другий рівень підтримки освітньої сфери гра. Ми тут можемо, власне, і не писати індивідуальний освітній план, навчальний план, тому що це не четвертий і не п'ятий, але якщо ми напишемо, то у нас буде дуже хороший привід для подальшого моніторингу. Наприклад, освітня лінія, гра дитини. І ми пишемо ті самі завдання, які ми тільки що діагностували, у яких було не бал не 2, а 1 або 0. Якщо бал 1, значить ми маємо писати «допомогти у самостійному вирішенні тої чи іншої проблеми, формуванні тієї чи іншої навички. А якщо був бал 0, тоді ми пишемо «сформувати», але ми ставимо реальні цілі. Наприклад, якщо у дитини був маленький репертуар ігор, то ми маємо написати реальний план: дитина зможе грати у 2 нові гри з однолітками. Тобто цілі SMART, вони мають бути обчислювальні, реальні і які спираються на вже сформовані навички. Далі, навчити рольової гри. І у нас мета, очікувані результати, дитина зможе грати в одну рольову гру. Тоді у нас моніторингу досягнень. У дитини був бал 1, значить він сформований плюс-мінус, це таке позначення є і в ІПР. А для другого нашого параметру дитина не грала в рольові ігри, і у нас тут знак мінус. В робочому варіанті я пропоную все-таки використовувати колір, тоді у нас дуже Наочно це буде. Якщо ми батькам віддамо початковий і кінцевий результат, тоді ми будемо мати ось такі позначення. Наприклад, на 1.11 у нас буде вже сформований, вона вже може грати у дві нові ігри з однолітками, може вже грати в одну рольову гру, наприклад, в мікрогрупі або вже в самій групі. Ще, наприклад, освітня лінія особистість дитини – це заняття з фізкультури. І, наприклад, у нас є цілі та завдання розширити імітації рухів загальної моторики. Для дітей, у яких немає мовлення, ну, зазвичай це якраз 4 і 5 рівень. Для дітей, у яких є розлади аутистичного спектру, тобто недостатність комунікації, соціальної взаємодії, це дуже важливе заняття. І реально його треба формувати не тільки на уроках фізкультури, але повсюдно протягом всіх занять і вільної діяльності дітей. Тоді, коли імітація буде звичайною справою для дитини, дитина буде до них ставитися. Це ж нормально, мене просять кругом імітувати якісь рухи. І це ж завдання ми маємо дати батькам вдома виконувати. Тоді дитина рухається в інклюзії в правильну сторону і рухається ефективно. Очікувані результати – це дитина зможе повторювати 10 різних рухів загальної моторики. Наприклад, на 1.10 у нас немає такого, дитина не виконує рухів або менше 10 рухів. І, наприклад, на 1.11 вже або кілька рухів сформовано, або 10 рухів, але дитина потребує ще допомоги, плюс-мінус. Тобто в такому разі ми продовжуємо роботу з цими цілями та завданнями. І як тільки ми ці цілі та завдання вже будуть виконані, вже будуть зелені, і не один місяць, наприклад, один або два, тоді ми будемо додавати інші цілі, які ми сформуємо за допомогою діагностичного маршруту дошкільника. Нам не треба дуже довго і всім сидіти ось таким чином, працювати над індивідуальним освітнім планом, а реально заповнювати табличку в Excel, і ви будете бачити, де у вас 0, де у вас 1, і як формулювати завдання для індивідуального освітнього плану ІПР дитини. Я показую, як потім виглядає той план, який, наприклад, я готую для дітей. Це пункт 3. Наявний рівень знань, знаходить пару, сортує однакові. Ну, ви можете подивитись це, я не буду читати, щоб довго вас не затримувати. Тут у нас що дитина може, або актуальний рівень розвитку, або ресурс, на що можна спиратися. Тут записуємо. І це, відповідно, ті параметри розвитку, за які ми поставили дитині 2 бали. Оці всі завдання, які в діагностичному маршруті дошкільника 2 бали, сюди можна записувати. Тут визначається назва труднощів інтелектуальні, тут визначається рівень підтримки для подолання цих труднощів.
І тут у нас є в зручному вигляді, в якій послідовності потрібно формувати ті чи інші параметри розвитку. В чому дитина потребує допомоги, а в чому вона потребує навчання або формування. Пункт 4.3 освітня лінія, наприклад, мовлення дитини, це назва освітньої лінії, чого потрібно навчити дитину, які будуть результати при цьому навчанні, що ми плануємо за допомогою вимірюваних цілей, да, і реальних. І за необхідності тут можна редагувати, тому що це подається у форматі Word, тобто щось ми переставляємо, щось ми зовсім виключаємо. Наприклад, якщо у нас дитина є 5 років, і вона зовсім не говорить, наприклад, ми пройшли всі бланки, і у неї тільки трошки є балів у мовленні дитини за один рік. Її мовлення відповідає розвитку дитини один рік. То ми не будемо їй включати у цей план ті завдання, які потрібно робити для дітей 5 років, там розказати віршика або назвати, описати картинку. Але ми будемо послідовно включати у цей індивідуальний освітній план те, що спирається саме на ресурси дитини, потім будемо потихеньку додавати це. Тому індивідуальний освітній план має бути ось таким чином скоригований. І, ну, наприклад, освітня лінія мовлення ми потім будемо ставити, що дитина досягла, і на паперовому бланку ми будемо відмічати, чого вже дитина навчилася. І тут можна додавати елементи через 3 місяці після перегляду. Так само там можна давати ось такі графіки для того, щоб ми бачили, наскільки в дитини різні є труднощі, якого рівня. Чим далі від центру, тим важчі труднощі. І у нас є там правило з методичних рекомендацій, що у дитини є рівень той, який параметр труднощів у нас найвищий. Тобто, якщо є функціональні мовленнєві труднощі 5 рівня, то ставлять 5-й рівень дитині, загальний рівень підтримки. Діаграма створюється автоматично, чим ближче лінія до центру, тим кращі успіхи, і можна порівнювати діаграми і коригувати ІПР, методи роботи з дитиною. Наприклад, формується порівняння. Була дівчинка, яка на рівні 4 років все було дуже погано, тому що якщо аутизм і дитина просто не хоче спілкуватися, не хоче виконувати завдання, це відсутність поведінки навчальної, наприклад, порівняння, наприклад, був рівень підтримки 5, через 3 місяці рівень підтримки 2. Тобто, коли ми знову в кінці роботи робимо цей моніторинг, то таким чином ми можемо порівняти і зробити висновок про ефективність нашої корекційної і навчальної роботи. Отаким чином, в кінці року, наприклад, ми можемо вивести, що дійсно у дитини багато покращень. Ось тут просто зведена таблиця, то ми бачимо, що були нулі, дитина нічого не робила із параметру гра дитини, тепер у неї є деякі параметри, навіть є двійки, тобто дитина їх виконує на рівні своїх однолітків.
І те, що у дитини вже 2, ми вже не ставимо ці параметри у задачі для того, щоб дитину навчати. Ми займаємося вже іншими задачами, в які ми вже бачимо нові. Якщо є запитання, можете говорити в мікрофон по черзі або якось. Власне, тоді давайте.
Можна запитання?
Дуже добре, що є запитання.
Вибачайте, ну, діагностики нема. Чекаю, поки можна. Трішки, можливо, не по самій. Ну, у мене перше запитання хотіла б.
Давайте.
У нас є там у ВПР поняття адаптація середовища і розумного пристосування. В чому різниця?
Я думаю, що це проблема термінології насправді. Розумне пристосування – це універсальність дизайну і універсальність навчання. Тобто універсальність полягає в тому, що якщо ми вносимо якісь зміни, вони мають бути для всіх. Вони мають підходити для всіх. Якщо ми зробимо поручні нижче для того, щоб дитина, яка погано ходить, то менша дитина також їх буде використовувати. І це розумне пристосування. А якщо є адаптація, то ми реально, якщо ми робимо ці поручні нижче, то це і є адаптація. Але якщо це буде, наприклад, в навчальній діяльності, адаптацією може бути, наприклад, наявність насадки на ручку, яку ми одягаємо на олівець або ручку для того, щоб дитині з ДЦП було легше писати. Тому адаптація – це те, що ми робимо безпосередньо для цієї дитини, але адаптація не потребує дуже сильного перелаштування того, що у нас є. А пристосування – це універсальний дизайн у всьому. Для всіх.
Ну, ще є там поняття безбар'єрність, вони написали. А ну це, мабуть, у висновку ІРЦ.
Ну, дивіться, це те саме.
Просто вони настільки це три поняття, ну, до себе близькі, що їх дуже важко розрізнити.
Якщо ми... Ну, так. Ну, так, насправді дуже багато потребується, ну, змін в це вносити, щоб був тільки один загальний, наприклад, термін. А якщо їх зараз три, то ми просто будемо мати на увазі, що універсальність – це є пристосування, універсальний дизайн, або безбар'єрність – це значить дитина, у якої є бар'єри в нашому загальному дизайні, це і приміщення стосується, і навчальних матеріалів, і там всього. Що якщо ми це будемо робити універсальним, то у нас бар'єрів не буде. Це теж безбар'єрність. Наприклад, дитина з ДЦП, бар'єром є сходинки. А безбар'єрність має бути перебудова, це архітектурна безбар'єрність. Але
Безбар'єрність – це широке поняття, там же також багато є.
так,
І... Ну, це таке. І ще в мене таке запитання. Ну, я у вас побачила презентацію, там от розкажіть мені, <laughs> як фахівцю ІРЦ, в чому різниця між функціонально-моторними труднощами і фізичними?
Угу. Це теж проблеми назви. Що таке функціональні моторні? Насправді, зміни останні робилися на вимогу, що має бути враховано МКФДП. А там є у нас не інвалідність, а там є у нас проблеми.
Угу.
Це не труднощі, а проблеми. Проблеми якихось органів. І там є якраз функція і структура. І я думаю, що слово функціональні взяті звідти. Що має, якщо у нас немає руки, у нас функціональність 0 цієї руки. Це із МКФДП. То там ставиться функціональності у руки немає.
Угу.
Ми маємо пристосування зробити до того, щоб людина мала брати участь у активності, як в МКФДП написано, да, з врахуванням того, що має бути або протез у цієї руки, або якісь інші пристосування. Я знала жінку, якої руки не працювали, вона вишивала ногами. Ну, це екстремально, да? Якщо ми будемо упрощати це для того, щоб ми це розуміли, без важких термінологій, то це і є фізичні труднощі у функції. Наприклад, ми можемо взяти дитину з диспраксією, руки і ноги цілі, да?
Угу.
Але вона має проблеми в тому, щоб керувати своїм тілом. І це не є структура, а це є функція. Вона не може вписатися в повороти, вона чіпляється ногами, одну ногу за іншу зачіпляє. І це є функція рухів у неї недосконала. Ми маємо працювати над тим, щоб ця функція поліпшувалася. І це є робота саме оточуючого середовища і оточуючих людей. Це третя структура МКФДП.
Ну, просто для прикладу, якщо в мене ну, я як фахівець ІРЦ, приходить дитина, яка, ну, великий сколіоз, дитина ходить у корсеті.
Да.
Це в мене будуть фізичні труднощі чи функціональні?
Так. Це фізичні труднощі, наявність структурних порушень, ті, які написав вам лікар, що у неї є дійсно сколіоз більше там 14 градусів, і дитина потребує корсету, і це робота медична, і це є проблема структури, це фізичні труднощі.
Це фізичні.
Але у неї до такої дитини можуть бути і функційні фізичні труднощі, тому що вона, наприклад, не зможе швидко повертатися, тому що вона в корсеті і ще якось. І це треба буде вже виписувати в адаптації середовища і вимог, наприклад, на фізкультурі. Тому це маємо враховувати, структурні функції, як в МКФДП. Тут є запитання, чим відрізняється ваша книга 23-го року від 18-го. І де можна придбати 23-го року. Це має різницю таку, що ми зараз маємо можливість обраховувати рівні підтримки, і саме це додано у книжку 18-го року. Трошки відредаговано там сам перелік цих табличок і введен підрахунок, у табличках введено підрахунок рівня підтримки.
Наталія пише, чи плануєте якісь навчання для фахівців? Я весь час якісь навчання проводжу. Наразі зараз планую великий семінар щодо поведінки і емоційного розвитку. Маю дуже цікаву діагностику з Англії і зараз закінчую дві книжки з емоційного розвитку, емоційного і вольового. Вони будуть у загальному доступі на сайті бібліотеки Інституту спеціальної педагогіки. Так, ще запитання. Працюємо в ВРЦ. Чи не є помилкою, якщо ми рекомендуємо НП всім, хто потребує адаптації освітніх ліній? Це не є помилкою, якщо ви будете пропонувати всім ІНП, тому що саме ІНП дає вам можливість проводити моніторинг. Інакшим чином ви можете проводити моніторинг, ну, є, звичайно, там певні посібники, які я бачила, проводити моніторинг по ним, в принципі, теж можна, але якщо у дитини, наприклад, є різний розвиток, різні рівні підтримки за різними параметрами розвитку, то тоді варто робити саме ІНП, радити, тому що якщо ви зробите більше, це не є помилкою, якщо ви зробите менше, це буде помилкою. Але так робити моніторинг дуже зручно. Тоді ми будемо закінчувати сьогоднішню зустріч. Дякую вам ще раз і на все добре. До побачення.
До побачення, дякуємо вам.
Добрий день.
До побачення.
Я поясню, яким чином утворюється індивідуальний.